Тема сьогодні – агресія. Існує дуже багато шляхів, як працювати з агресивною поведінкою, коли існує така проблема у дитини. І е, запит проблема агресивної поведінки у дитини з аутизмом і, в принципі, так само і в звичайної дитини, є найпоширенішим запитом до дитячих психологів. Отож, якщо у вас в сім'ї є така проблема, ви не одні. Вона, ця проблема є дуже-дуже багатьох сім'ях. Чому так стається? І чи існують якісь іще шляхи вирішення цього питання не медикаментозні? Тому що в основному я зустрічаю пораду про те, що якщо агресія у аутичної дитини, то треба вести до психіатра і вводити дитині лікування медикаментозне для того, щоб прибрати таку проблему. Ну, або ж вести дитину на якісь дослідження, дивитися, можливо, в неї щось болить, можливо, щось не так з організмом. Звісно, всі ці поради дієві, однак я хочу сьогодні піти в іншу сторону і подивитися на агресію як на дуже таку природню річ, те, що може відбуватися абсолютно з кожною людиною, з кожною дитиною, незалежно від того, чи є діагноз якийсь, чи немає. І як же нам правильно подивитися на агресію от з точки зору психоемоційної. І так само, як може виглядати терапія, і чи вона зможе допомогти, така терапія, чи вирішить цю проблему, чи обов'язково треба звертатися тільки до психіатра. Поділюся, звісно, своїм власним досвідом і одразу ж <laughs> хочу сказати, що мій власний досвід показує, що можна вирішувати проблеми з агресією без медикаментів. Я би радила спочатку пробувати зробити оцю терапію, яка стосується психоемоційної сфери. І якщо це не спрацювало, тоді вже йти і робити якісь більш рішучі кроки, давати дитині ліки, проводити дослідження, звертатися в медичні заклади, робити ем ер те і ну, так далі. Те, що радять в основному лікарі при такій проблемі. Я, як психолог, Хочу дати поради, які в моєму досвіді спрацьовували при проблемах з агресією, і у дітей ця проблема повністю проходила. І в основному, звісно, я працюю з аутичними дітками. І, тобто, це не питання, нормотипова дитина чи аутична дитина. Проблема агресії, вона приходить абсолютно, може прийти абсолютно до кожної дитини, і, в принципі, шляхи вирішення її, ну, приблизно одні й ті самі. Єдине, що у аутичної дитини це все трошечки складніше, триваліше, і е, терапія буде проходити, ну, зазвичай важче, ніж у нормотипової дитини. Ну, тому що усі процеси у аутичних дітей, у таких дуже чутливих дітей, вони всі проходять, ну, з більшими труднощами, ніж процеси ті самі у нормотипових дітей. Отож, <laughs> що спрацьовувало і як допомогти дитині, у якої є проблема з агресією? Перше, що треба зрозуміти, що агресія виникає вже як крайня ступінь якогось роздратування, і це вже крайня ступінь, коли дитина не змогла вирішити свою проблему іншими шляхами. Тобто, коли у нас вже трапляється агресія, це значить, що дитина дуже довго пробувала по-інакшому. Вона пробувала, але, на жаль, в неї нічого не вийшло. Тоді вже йде оця агресивна така, агресивний вибух, агресивна реакція. Ну, як злість на те, що не вдається, щось нашій дитині не вдається, те, що їй дуже треба або дуже сильно хочеться. Отже, спочатку до агресії було щось ще. Що ж там було? Були спроби, різноманітні спроби досягти вирішення якогось питання зі сторони дитини. Ну, наприклад, дитина просить щось. От вона якось просить, щось вона нам показує. Часто, якщо дитина не мовленнєва, звісно, їй дуже складно пояснити, що ж вона там хоче. Якщо це якесь просте прохання, батьки можуть дуже швидко зорієнтуватися, зрозуміти, про що дитина просить. А якщо це складне питання і дитині не вистачає мовлення, не вистачає інструментів, якими вона може пояснити свою думку, Тоді це, звісно, одразу ж дуже ускладнює ситуацію. І це є таким фундаментом для того, що у дитини може далі <clears throat> ця енергія, яка була направлена на донесення своєї думки, ця енергія може вибухнути якоюсь агресивною реакцією. Отож, коли дитина щось нам пояснює, яка може бути помилка у дорослих, це коли дорослі, особливо це дуже часто трапляється з аутичними дітками, коли дорослі займають оцю позицію, типу, скажи ще раз, я тебе не розумію, а, а давай, а скажи повним реченням, а скажи правильно, з правильними закінченнями, а тепер скажи я хочу печиво. В той час, коли дитина вміє говорити тільки слово печиво, наприклад, або вміє тільки пальцем на нього показувати, або вміє тільки до нього тягнутися. І от батьки вже вони зрозуміли цей комунікативний намір дитини, та, що вона пояснює їм, але ж вони хочуть дуже сильно розвитку мовлення в цей момент. І от вони починають у дитини вимагати, там, я часто це спостерігаю, коли прямо, ну, реально по десять разів просять дитину на цьому печиві відпрацювати, ну, якусь нову навичку. Та там у кожної <laughs> людини підніметься таке сильне роздратування, яке дуже важко стримати. Ну, от я зараз знаходжусь за кордоном і сама відчуваю, як сильно мене дратує те, що е, я не можу пояснити якісь певні речі. І коли я роблю якусь одну спробу, другу спробу, ну, третю вже робити не хочеться. Вже всередині так багато роздратування, що думаєш, як же з ним справитися, щоб зараз не вибухнути або щоб не розплакатися. Я така людина, яка може розплакатися, коли мене не розуміють або щось в мене не виходить. І це, до речі, теж ем, один із способів вирішення проблем з агресією. Якщо наша аутична дитина може плакати, якщо в неї спрацьовує отака реакція поплакати на ситуацію, в якій щось не вийшло, в якій її не розуміють, в якій їй щось дуже сильно хочеться, їй цього не дозволяють. От якщо наша дитина може поплакати з цього приводу, агресивного вибуху не станеться. Це такі сльози сумні, сльози, коли дитина Так, обм'якає, притихає, тулиться, можливо. Десь от вона хоче таке знайти для себе спокійне місце, щоб там поплакати, посумувати за тим, що щось в її житті не сталося так, як вона хотіла того. От, тобто, знову ж таки, да, ще раз підведу підсумок, коли трапляється агресія. Агресія трапляється, коли дитині не вдалося досягти своїми силами якоїсь цілі, вирішення якоїсь своєї проблеми, коли вона зустріла там масу перепон і при цьому зробила купу спроб. І от, ну, не вдається дитині нашій щось отримати, те, що їй дуже хочеться, дуже потрібно. Друге, що знову з дитиною не сталося, вона не змогла розплакатися з цього приводу. І якщо наша дитина не може поплакати, що щось не відбувається так, як вона хоче, далі ми отримуємо агресію. Є іще один спосіб, як можна працювати з агресією, це дивитися, наскільки часто протягом дня нашій дитині щось не вдається. Якщо її життя тільки і сповнене оцими безкінечними поразками, безкінечними відмовами, нічого не можна, нікуди не можна, треба сидіти тихо, вести себе гарно і так далі, то <laughs> це ще аутична дитина, яка і так має купу своїх власних труднощів. Ну, норма дитина, вона теж, звісно, поки росте, чує дуже багато всіляких відмов, що так не буде, як їй хочеться. Ну, її день теж сповнений оцими прикрощами. Але у аутичної дитини день сповнений прикрощами, ну, реально в десять разів більше. Тобто, якщо нормотипова дитина відчуває оці емоції, так, що щось не відбувається так, як їй хочеться, наприклад, там сто разів на день, можливо, менше, не знаю, там шістдесят, сімдесят, вісімдесят разів на день дитина відчуває, що їй відмовили, так, не сталося так, як вона хотіла, то аутична дитина, вона реально відчуває це п'ятсот разів на день, а то і тисячу разів на день. Настільки все не так, як їй підходить, тому що йде дуже серйозне навантаження ще й на сенсорні системи, купа особливостей, якісь обмеження в тому, що дитина не може нормально висловити свою думку, тому що часто аутичні діти, в них відстає мовленнєвий розвиток, так?
І ще, і ще дуже-дуже багато всього, що пов'язано конкретно з аутизмом. І от такий день, день, коли все не так. І всі ці питання дитина відчуває, що вони не вирішуються. Тобто ще один шлях, як можна працювати з агресією, це зменшити оцю величезну кількість ситуацій, які для дитини не працюють. Постаратися організувати день дитини таким чином, щоб якомога частіше вона відчувала успіх, що в неї виходить, що її чують, що її прохання виконуються, її бажання враховуються, і вона може щось хотіти, щось не хотіти і досягати цього. Якщо ж все ж таки вона не отримує те, що хоче, наступне наша дитина повинна мати змогу поплакати, відчути оцю емоцію суму. І якщо не сталося ні перше, ні друге, тоді так, тоді буде агресія. Дякую за увагу.